Бажаю здоров'я! Сьогодні актуальною темою є посилення мобілізації. За ці вихідні безліч запитів від клієнтів про потребу надання термінової консультації по затриманню ТЦК. На жаль, багато людей вже сподівалися на завершення війни, підписання мирної угоди і вже не продовжували свої права та підстави для відсрочки. Думали, що вже кінець. Але, на жаль, тривають бойові дії. На жаль, керівництво держави хоче здійснити ротацію для бійців, які вже тривалий час, 3 роки, здійснюють оборону нашої країни. І у зв'язку з відсутністю плану по врегулюванню і завершенню конфлікту необхідно для держави здійснити ротацію. Тому ті люди, які зараз проїжджають через блокпости і не мають на відсрочки, бронювання, не мають облікових документів, їх запрошують приїхати в ТЦК для оновлення даних, і з ТЦК вони вже відразу їдуть в учебку. З машинами, з дітьми, з жінками пропонують приїхати в ТЦК, там швидке ВЛК і там відправка в учебку. Тому, друзі, не зволікайте з усіма своїми правами на відсрочку, бронювання, з документами, з договором про надання правової допомоги з адвокатом завчасно, щоб у вас все це з собою було. Зараз навіть є клієнти, які мають право на відсрочку, їм пропонують проїхати, їм відмовляють у відсрочці і відправляють в учебку. А зараз великий мобілізаційний план, великий недобір. На жаль, з іноземного легіону було залучено лише 20 тисяч за всі 3 роки війни. Я думаю, що необхідно створити петицію для того, щоб Міністерство закордонних справ, консульства здійснювали свою місію з набору добровольців, які бажають за власним бажанням служити, у яких є волевиявлення і які повинні бути замотивовані гідним рівнем заробітної плати. Але у нас мобілізують за 30 тисяч гривень і примусово. Це не є таким прикладом, що буде стимулювати. Необхідно іноземців залучати, яким платити там від 200 тисяч гривень, які будуть із бідних країн активно сприяти добровільній мобілізації та укладенню контракту. Але, на жаль, наші міністерства закордонних справ та консульства зараз просто блокують громадянам продовження паспорту для того, щоб вони поверталися і тут на кордоні їх затримували і відразу мобілізували. Це є порушення статті 5 Міжнародної конвенції про права людини. Життя та здоров'я людини є найвищою соціальною цінністю в Україні, і кожна людина має право на гідне життя. Тому пишіть ваші думки з цього приводу, що ви думаєте по плану мобілізаційному і по завершенню війни. Юридична компанія Human Rights до зв'язку. Пишіть ваші коментарі.